Ставав у кутку і колосками щось шелестів. Хотів сказати, що знов Христос родився між нами, родило щастя, мир, любов і все прощення. Нині знов будем це свято святкувати, і знову сніг зайде до хати, засяє під вікном звізда і залунає коляда.
Святий вечір, тривожна година, невесело вечеряє українська родина, невесело вечеряє українська родина. Йдуть московські орди українським сходом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом. Сіють горе, сіють смуток між нашим народом.
Пливе час у сиву даль, пливе, не минає, не вертає. Принесе сум, несе печаль, так і життя минає. Тече Дніпро, синє море, тече, не вертає, несе біду, несе горе знедоленим краєм. Той бідний отчий край, шляхетським вогнем обпечений, турецьким ятраном понівечений, монгольським батогом битий, московським стоптаний копитом, а нашими сльозами й кров'ю залитий. О Боже, коли ж той день настане, коли впадуть неволі ті кайдани?
Стогне, плаче Україна, сльози ллє в неволі. Нащо на тілі помарнілім одні рани, шрами й болі? Є в нас сила, є в нас розум, є дбайливі руки. Чому ж стільки довгих років маєм одні муки?
Нам пророки говорили, що звізда явиться, що під зіркою в стаєнці Месія родиться. Боже, коли ж це все буде?
Дивно, чого отак радіють люди?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя,
Радуйся, ой, радуйся,
син Божий народився. А той третій праздник,
Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, мир всій хаті, перестаньте сумувати. Новину ми вам принесли, що всі темні сили щезли. Україна звеселилась, бо дитятко народилось. В Україні буде воля, бо скінчилася недоля.
Світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина.
Діва Марія Бога просила,
що ж би я сина свого зродила, ти небесний царю зійшли свої дари цьому господарю. Ти небесний царю зійшли свої дари цьому господарю. Ангели з неба до землі принесли дари Діві
Мир вам, люди, мир цій хаті, будьте щасливі та багаті, новину ми вам принесли, щоб веселу новину несемо ми в дім, щоб зірка Христова засяяла в нім. Розкажемо історії веселих, сумних, людей ми покажемо добрих та злих. Піздець.
О ніч свята, світло довго, і живе надії, глибинна суть. Віками сходиш ти над чистим полем, де пастухи овець пасуть. Душа Господня зірка, ясно-ясно, уже віки над грішним світом сходить. Щороку посланець небесної радості до нас Вифлеємі приходить.
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяйвом променіє.
Зірка стала у зеніті, всі твори віщують світ.
Браття, глянь, звізда сіяє, нова радість наступає.
Ясність б'є від зірниць, дивника пресвята, така ясна, мов зоря. Почиває в тихім сні, тихім сні.
Цілий світ любов'ю спас. Вітаймо святе дитя,
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо сяйво променіє.
Зірка стала у зеніті, дивне твориться, що світі.
Брате, глянь, звізда сіяє, нова радість наступає.
Над вертепом звізда ясна, ну весь світ.
Я ангел небесний, не бійтеся, люди, це зірка різдвяна всіх сонних розбудить. Чекали на неї всі люди від віку, це ж Бог народився і став чоловіком.
Діва сина породила зірка Київський німа сина в царських палатах на межі бідляти у пустині уя. Як не так? Не що Бога із Тамарі, я пречиста.
То мелодія не та просто.
Ми зараз почуємо, не включили.
То не та мелодія. Сина породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а межи бидляти, у пустині, у яскині, треба то всім знати. У пустині, у яскині, треба всім знати, що то Бога іста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає, чи моя невіста.
Я відьма Конотопська, дуже жлобська.
На вигляд
Я мрію гарну маю, про неї заспіваю. Я не хочу голоси, я не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі ніде не погасла. Москви весь час мандрую, країною торгую, зараз знову побіжу, про Ісуса доложу.
Я вже сьогодні брудна стежка не лишиться сподні.
Я тут главніше, бо подав усіх раніше.
Проти мене ти сопля, я подам усіх задам. Не сваріться ви, бидлота, є для вас усіх робота. О, царю мій прекрасний, спішили не напрасно. Зараз тобі поворожу і зразу вістку доложу. Он бачиш ту зірку, мій царю великий, не просто світило, бо вказує шлях. Там Бог і народився, що став чоловіком.
Та ж він ще мале безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам!
Не горлай, що робить, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити. Благаю, скажіть, що робити мені.
Давно, а то бачиш, цар над царями. Посунься і слухай. Пішли бо царі з дарами до того дитяти.
Понесли дари?
Так, понесли, а ти що думав?
А де ж вони? А двоє вже тут?
Пішла я та й колядувати, вступила до чужої хати, а там їли попивали, а мені ніц не давали. Бідна я, бідна я, у п'єцу пироги варили, під п'єцом голубці Я ся ближче присувала, по одному витягала, в торбу клала, в торбу клала.
Та мені того було мало, пішов я в комору по сало, та я сала не дістав, як господар м'я злапав, так м'я прав, так м'я прав.
Їди, цар земля.
Немножко подождем, я за кордоном виробив візу, пакую тепер я валізу.
Їди, кажу.
Крим наш, Крим наш. Усьо в порядку, шеф, тільки моя сура трошки слаба, болить їй голова.
Ой-ой-ой.
Ти краще скажи, що новонародженим месією робити.
Треба жінки питати, вона ліпше знає.
Та бодай тебе січкарня втіла. Ризик, то ж благородне діло. Є нагода, ризикнем, купу грошей загребем. От царю наш солодкий пане, послухай мене, одеської пане. Народ без поводиря, що вівці без пастуха. Отже, щоб народ український порізнити, треба нам Христа Месію вбити.
Чекай, та радника спитаю. Ти скажи, де цар укрився, що в тім часі народився?
Цар? Не знаю більше царя. В Вифлеємі є дитя. Кажуть, світу новий цар родився, Бог у яслах уложився. Щоб його привітати, кожен день Вифлеєм.
Доблесні мої солдати, смерть з-під землі мені дістати.
Йдуть три посли, благородні царі, до Бога ідуть по нелегкій дорозі. Йдуть три брати вслід за світлом зорі, ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Ру-ру-ру-ру-ру. Чути довкола любі жарти сміхи, Ісус маленький б'є в ручки сутіхи. Тут піленки співають, подоляки виграють, оленя щось мір.